Стало відомо, що Світлана Лобода є родичкою легендарної співачки Світлани Білоножко. Уявіть собі, про це розповіла сама Світлана. Виявилося, що Лобода є хрещеною мамою для онучки виконавиці, а їхні родини знайомі ще зі шкільних часів. Ну а Білоножко підкреслила, що підтримує теплі і довірливі стосунки зі Світланою Лободою і високо цінує її людські якості і допомогу. Ну і ще Світлана Білоножко в інтерв'ю Суспільному також пояснила, що за кордоном Лобода іноді виконує російськомовні пісні, і, за її словами, це виняткові випадки, пов'язані з попитом і гонорарами іноземної аудиторії. Адже більшість репертуару артистки все ж таки україномовної, вважає Світлана Білоножко. При цьому Білоножко заявила, що загалом вона негативно ставиться до того, щоб українські виконавці під час повномасштабного вторгнення, під час війни співали російською. І навіть особисто вона цікавилася позицією колег. За її словами, відповідно, найчастіше було те, що за межами України українську мову мало хто знає, і організатори заходів просять виконувати російськомовні хіти.